Тетяно, з приходом весни ти вирішила сісти на дієту під наглядом професійного дієтолога і скинути 5 кілограмів. Можливо, в мене погано з зором, але де ті зайві 5 кіло?
Я завжди експериментую. Мені хочеться в цей раз спробувати довести своє тіло до ідеалу, але з допомогою професіонального дієтолога, тому що, оскільки я дуже емоційна, я завжди заїдаю всі емоції якісь солодким, і от в цьому мій великий мінус, тому що я можу місяць триматися, там, знаєш, бігати, займатися спортом, прийти до своєї форми якоїсь там ідеальної, як на мій погляд, і потім за декілька днів набрати все назад. Тому мені потрібна саме людина, яка допоможе і буде мені вночі казати: "Таня, не можна їсти горішки зі згущеним молоком".
Ось чим ти грішиш. Горішки зі згущеним молоком – це те, що є завжди в твоєму холодильнику.
Ні, якщо би було, то я вже була б, знаєш, така дуже велика. І от я отримала нагороду M1 Music Award, і я собі дозволила якби побалувати себе горішками. Потім після Євробачення теж дозволила собі побалувати, але заїдала стрес.
Заїдала стрес. Ти займаєшся спортом і достатньо багато, бігаєш. Скільки кілометрів пробігаєш за раз?
Зараз я бігаю 10 кілометрів, але не кожного ранку. В середньому 6-7, а раз в тиждень 10.
У холодну пору року ти не бігаєш, тому що це може зашкодити голосу і твоїм майбутнім виступам.
Потрібно, щоб було мінімум 6 градусів тепла. Тобто, якщо в мінус не бажано бігати, а так до 6 можна.
Твій брат кондитер. Як, враховуючи такі родинні зв'язки, можна взагалі худнути, сідати на дієту, не їсти солодкого?
Я тобі більше того скажу, у мене не один брат-кондитер, а двоє, тому що вони близнюки, і вони обидва готують постійно, але слава Богу, що я живу не з ними. <laughs>
Вони тобі передають тістечка?
Не передають.